Всім доброго дня. Вибираємо картошечку. На отакій груді в нас є. От таким українським КТНчиком. Пішов вперед. Йдемо. Брила у нас капець страшна. Що робиться, ледве через КТН пролазить. Йдемо на виход. Як завжди, відходимо перший рядок поперек, щоб було гарно нам зацеплюватися КТНові. Та брила не дає толком нам працювати. Так, це ми на виході, зупиняємо, піднімаємо і газуємо далі. Не забуваємо відходити поперечку. Набагато краще і легше вибирати. Все, всім гарного дня, щасливо. Ми продовжуємо далі.